Ми починаємо. І хотів би, щоб ви відкрили місце з Писання, це Пісні Пісней, 4 розділ, перший вірш. І я б хотів би попросити вашого дозволу привітатися з вами незвичайним таким чином, да? А цими чудовими словами із Святого Письма, а саме із Пісні Пісней, з 4 розділа, з першого вірша, і привітатися з вами так. Яка ти прекрасна, люба моя, ти прекрасна. Очі твої, мов голубки, за покривалом твоїм, а волосся твоє, як стадо кіз, які сходять з гори Гілеадської. І от як ви зрозуміли ці слова, колись давно один закоханий наречений говорив своїй коханій нареченій. Я представляю, які в неї були почуття, а в нього. От зараз цими словами Господь говорить до своєї церкви. Господь говорить зараз цими словами до кожного із нас. І от незважаючи на всі випробування, які ми переживаємо в цей тяжкий для нас час, ми залишаємося прекрасними в очах Бога. Він хоче, щоб наші з вами погляди, вони спрямувалися на нього, мов ті голубки із цього вірша. Ті голуби, яких випустили в небо, щоб наші погляди також дивилися на нього. І нехай Його Дух, Божий Дух Святий, завжди сходить на нас з вами, як оте стадо кіз, які сходять з гори Гілеадської, а наші серця нехай завжди будуть переповнені тою вдячністю за все, що Він робить для нас. Амінь.
Амінь.
Таке привітання до церкви, і давайте помолимося.